На Закарпатті затримали чоловіка, що намагався вивезти немовля і продати його за кордоном. Слідство встановило, що сорокатрьохрічний закарпатець хотів купити одинадцятимісячну дитину в жінки із Житомира за п'ять тисяч доларів. Чоловік разом із дитиною та її матір'ю мав виїхати до Європейського Союзу та продати там немовля в іноземну родину за двадцять п'ять тисяч доларів. Затримали зловмисника в пункті пропуску Малі Селменці при спробі перетину кордону.
Чоловік міг перетнути кордон, оскільки він є представником благодійної організації. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої, частини третьої статті сто сорок дев'ятої, тобто це є закінчений замах на торгівлю людьми, а саме торгівлю малолітньою дитиною. За вчинене зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.